Ось тут, в головній концертній залі України, діти зі всієї країни, і в тому числі з Рівного, зібралися, щоб відвідати президентську новорічну ялинку. Діти протягом новорічних та різдвяних свят їдуть до Києва, щоб побачити дійство, в якому беруть участь зірки естради, потанцювати навколо ялинки, отримати солодкі подарунки. З Рівного до столиці за час зимових канікул з'їздило також чимало школярів. Більшість із них побачили справжніх Діда Мороза, Снігуроньку, Віктора Павліка та учасників гурту «Іграшки» завдяки фінансовим можливостям своїх батьків, адже шоу та дорога до Києва коштують недешево. Втім, новорічний подарунок дітям із малозабезпечених багатодітних сімей з різних районів області зробило обласне управління у справах сім'ї та молоді. 6 січня цілий автобус таких дітей відправиться до Києва. Ну а всі, хто вже побував на президентській ялинці, зробили висновок, що організовано свято на досить високому рівні. Завдяки яскравим костюмам і декораціям, потужному звуку і світлу, великій кількості акторів, дитячим танцювальним колективам і, звичайно ж, естрадним зіркам, дійство вийшло справді президентським.
Да, понравилось.
А що іменно?
Выступление группы «Игрушки».
А тобі?
Мне, ну не знаю, мне все понравилось.
Мне цирк понравился, когда он выступал.
Группа «Игрушки».
Вообще, ви задоволені, що сюди приїхали?
Ну да.
Да.
З Новим годом, Рівне!